За останній час у зв'язку із погіршенням економічної ситуації почастішали випадки крадіжок, особливо з приватних помешкань. Чому ми все частіше чуємо, що крадії зламують так звані сейфові двері менше ніж за одну хвилину? І чи правда, що схоронність так званих сейфових дверей залежить тільки від надійності вставлених у них замків? Тепер ви можете бачити, як зламує сейфові металічні двері непрофесійний зламщик, який використовує невеликий лом. Дивлячись на те, що ці двері були виготовлені у вигляді простого металічного коробу, а не як стійкої до зламу дверної конструкції, дверний короб при зламі деформується, гнеться, змінює форму. Двері зламуються дуже швидко. Спеціальні сертифіковані лабораторії перевіряють стійкість дверей до всіх відомих методів злому і тільки тоді присвоюють той чи інший рівень надійності. Зараз ви бачите, як зламують сейфові двері, які пройшли випробування у невідомо яких лабораторіях і яким навіть було присвоєно четвертий клас надійності. Створені нами моделі захищені від злому та кардинально відрізняються від більшої кількості сейфових дверей, які виготовляються та продаються на ринках Східної та Західної Європи. Двері відповідають усім нормам Д С Т У. Команда фахівців високого рівня постійно працює над вдосконаленням моделей дверей як у сфері дизайну, так і в сфері безпеки. Так, яскравий приклад таких дверей – двері від компанії «Вікна Стиль» відрізняються підвищеною стійкістю до зламу, гарною шумоізоляцією, а також протипожежними властивостями. Тепер ви бачите, як зламувалися ці двері за допомогою ломів, приладів для свердлення та інших інструментів. Зривається оздоблення дверей. Дверний короб складається з комбінованої конструкції: решітка, металева пластина і знову решітка. Додаткові ребра жорсткості не дозволяють деформуватися дверному коробу. Подвійне утеплення металевої пластини три сантиметри мінеральної вати з двох сторін забезпечує звукоізоляцію до сорока п'яти децибел. Завдяки стійкості дверної конструкції не вдається відігнути кут дверей, так як це було зроблено у попередньому сюжеті. Бачите, як за допомогою свердлення, розпилювання та ударів здійснюється спроба дістатися до регелів замка, але вони захищені від пошкодження п'ятнадцятиміліметровим рельєфним профілем дверного коробу. Зламщику знадобиться додатковий час, аби дістатися до регелів замка, та навіть при їх розпилюванні двері не зрушать з місця. Зламщик намагається вибити замок за допомогою ударів по корпусу замка або просвердлити його, але, як я вже говорив, свердлити замок немає сенсу, тому що він додатково захищений двома марганцевими пластинами. І навіть якщо вдасться просвердлити корпус замка, то замок просто заблокується. Не зумівши зламати двері через замок, зламщик намагається пошкодити петлі за допомогою ударів та інших прийомів, але зі сторони петель є вісім запірних точок та дуже стійка та жорстока металічна конструкція. Ще одна спроба розпилити металеве полотно, але все марно. Злам неможливий. Ви бачили, як двері намагалися зламати не одну годину, але відкрити їх так і не вдалося. Очевидно, що саме з такими дверима ваш будинок стане неприступною фортецею для непроханих гостей. Ваша безпека у ваших руках.